Довгоочікувана зустріч Зеленського з Навроцьким. Чи стане зустріч двох лідерів новим відкриттям у польсько-українських стосунках? Та про напругу у партії «Право і справедливість» говоримо сьогодні у подкасті «Польща за тиждень». Мене звати Владислав Яценко.
Я Євген Приходько.
Вітаємо.
Вітаємо.
Що ж, розпочнемо із такої найважливішої новини. Ми дуже багато обговорювали в своїх подкастах попередніх уже, чи відбудеться зустріч Зеленського Навроцького, так, де саме вона відбудеться, за яких умов, про що будуть говорити.
І чекали на неї, власне, так.
І нарешті сьогодні Зеленський у Варшаві. Хочеться одразу сказати, що напередодні вийшло теж таке досить гучне інтерв'ю з Каролем Навроцьким на порталі «Віртуальна Польська». Там він сказав, що зустріч із президентом Володимиром Зеленським може стати новим відкриттям у двосторонніх відносинах, але лише за умови поваги до стратегічних інтересів Польщі. Він це підкреслює від початку кампанії, навіть передвиборчої ще і весь час свого президентства. Він теж наголосив, що Польща не може погоджуватися на роль передпокою, як він сказав, чи коридору у важливих міжнародних питаннях. За його словами, Варшава має конкретні очікування від України, і ці очікування, як він говорить, Зеленський добре знає.
Так, і Навроцький постійно наголошує на тому, що Україна і Польща мають, ці стосунки мають функціонувати як партнерські, щоб країни не сприймали один одного як щось, як там, не знаю, наприклад, як молодшого брата, про що, наприклад, казав Кшиштоф Босак, один із лідерів Конфедерації.
Угу.
Цього тижня він був в ефірі популярного телеканалу Polsat, Polsat News, в якому, власне, заявив про те, що взагалі між Україною і Польщею немає цих партнерських відносин, що польські політики помилково сприймали Україну як молодшого брата, хоча в Україні цього ніхто не бажав, і, і він, Босак натомість наголошує, що це навпаки і українці так поляків сприймали, які поїдуть в Брюсселі, зроблять відповідні заяви або так дуже сильно захищатимуть українські інтереси, але при цьому, на думку Босака, у Києві цього особливо ніхто і не цінував.
Угу.
Ну, це думка з опозиційних кіл, так, але натомість думка, яка зараз теж популярна серед, можна консерва... сказати, консервативно правих, більш таких радикальних середовищах польської політики і взагалі суспільства, але вона стає дедалі більше, ну, популярною, тому що навіть останнє опитування Про, щодо того, чи як поляки відносяться, наприклад, до передачі Україні сто мільйонів доларів, про які нещодавно заявляв міністр закордонних справ Радослав Сікорський, то там, здається, близько п'ятдесяти оцінювали цю, цей факт негативно, що теж е, свідчить про ось такі тенденції, так.
Угу. Ну, попри критику, яка звучить теж з уст президента Польщі, завжди, мені здається, варто нам нагадувати, що е, водночас Навроцький завжди висловлює підтримку Україні, засуджує Росію, і в цьому ж навіть інтерв'ю, яке ми обговорювали, він також сказав, що Польща і надалі буде підтримувати Україну, але ну, потрібні м, рівноправні партнерські відносини між країнами.
Ну і що про польську підтримку треба, за польську підтримку треба, можна кажучи, так, боротися, так.
Угу.
Що це не є щось, так, щось постійне, що за, можна сказати, польську прихильність треба боротися так само, як за французьку, німецьку, британську, інших європейських або країн з інших континентів.
Що це не щось автоматичне таке. Угу.
І на цьому, в принципі, зараз наголошує президент і інші деякі політики.
Ну і теж Навроцький згадує помилки української влади, які, на його думку, негативно вплинули на двосторонні відносини. Ми вже неодноразово згадували про заяву Володимира Зеленського на Генеральній асамблеї ООН, де він сказав, що Україна на початку війни нібито залишилася сама. Президент Навроцький це засудив, можна так сказати, так, він наголосив, що це неправда і що внесок Польщі та польського суспільства не може знецінюватися, і, на його думку, без взаємного визнання цього внеску справжнє партнерство, про нього буде складно говорити.
Ну, я думаю, але натомість теж і українці з цим не погодяться щодо того. Ну, окрім, дійсно, окрім Польщі е, і ще країн Балтії, то ніхто і не поспішав з допомогою.
Угу. Тут, мабуть, не йшлося конкретно саме про Польщу.
Тут, що, тут йшлося більше про ось цей захід, так, як пам'ятаємо, що казали у німецькому уряді, українському послу, що ну все, три дні і ви програєте, і в інших західних столицях теж лунало, що game over, не варто тут підіймати якихось кроків.
Глобальний такий. Угу.
Але натомість Польща і напередодні уже двадцять четвертого лютого вже передавала боєприпаси, і те, що потім почалося після двадцять четвертого лютого, виключно порушуючи ось ці всі нібито червоні лінії Кремля про передачу танків, літаків, то серед тих, хто починав цей весь процес у публічній сфері, політичній, підіймав цю тему на зустрічах, то це були саме польські політики.
Угу.
Ну, цікаво взагалі, якими будуть висновки, якими будуть результати цієї зустрічі сьогоднішньої, тому що, ну, дуже багато експертів говорять, що ось якщо раніше ми всі потребували якихось таких жестів, так, бачити, що є дружба, співпраця між, на, між нашими країнами, то зараз нам потрібна просто така відверта, щира розмова. І, звісно, в деякій мірі потрібне таке м, заспокоєння, можливо, деяких напружених моментів. Хочеться, щоб двоє президентів все-таки ем, зі спокійним обличчям <laughs> вийшли і сказали, що вдалося досягти якихось результатів позитивних, і, ну, можливо, це теж заспокоїть е, ті м, частини суспільств, так, які е, більш скептично налаштовані, більш критично теж налаштовані до країн.
Ну, можна сказати, що тут деяка велика частина польського суспільства теж очікує від України кроків в питаннях ексгумації. Mm-hmm. На щастя, в двадцять п'ятий рік був дійсно такий інший під цим, в цьому контексті, тому що ексгумації почалися, видаються дозволи, але тим не менше весь цей процес подачі цих заявок, він дещо ускладнений.
Угу.
Можливо, буде спрощення процедур видачі дозволів, дозволів на ексгумацію. Також у Міністерстві культури Польщі також цього тижня теж лунали заяви про те, що заяви деяких політиків або діячів у Польщі про те, що Україна нібито, ем, нібито перешкоджає ексгумаціям, є неправдивими.
Угу.
Процес триває, тривають зустрічі, перемовини, ну і не треба тут поширювати, власне, ось ці фейк-ньюси на тему тому, що, на, на тему, що Україна нібито перешкоджає цим ексгумаціям.
Угу.
Дійсно, це вже інший процес, ніж було до двадцять п'ятого року.
Ну і ці також наративи не лише пов'язані з Волинню, а взагалі варто сказати, мабуть, підкреслити ще раз, що дуже багато, дуже велика участь <laughs> у напруженні польсько-українських стосунків є саме у російських ботів. Так, вони дуже активні у соцмережах, особливо в соцмережі X. Ну і цікаво теж спостерігати, що іноді люди, які пишуть про, не знаю, якісь помилки в українсько-польській співпраці, ну, на своїй сторінці мають Путіна чи там якісь російські прапори, наративи, пропаганду. Вчора я теж зустрів декілька таких е, акаунтів, які м, вдавали польських патріотів у коментарях, а насправді, ну, Путіна було немало на їхніх профілях. Тому, ну, Росія теж дуже постаралася за останній рік, аби зробити ще таку більшу напругу у наших стосунках. Але ось що говорять теж аналітики українські і польські, що, ну, на тлі таких складних політичних, історичних дискусій безпековий вимір, мілітарний в українсько-польських відносинах, він залишається, ну, найбільш стабільним, предметним.
І він розвивається, так.
Так, розвивається. Ми бачимо, що є обмін технологіями і, ну, це позитивні такі результати у напрямку, на якому наголошував також Навроцький, що це більш мають бути вже такі стосунки, коли, наприклад, нам дають літаки, але ми даємо свої унікальні технології.
Так, і, власне, мова йде теж про якісь, якісь спільні виробництва, тощо, ну, багато чого е, залишається е, з, з огляду на, об'єк, на об'єктивну реальність, так, засекреченим. І, але колись е, через роки ми дізнаємося про справжні масштаби польсько-української співпраці під час російської агресії. Ну і згадаємо, що зараз також у Польщі триває дискусія щодо передачі в винищувачів міг двадцять дев'ять. Звісно, це питання передусім відповідальності польського уряду, тому що саме там буде ухвалюватись остаточне фінальне рішення щодо передачі цих винищувачів Україні, але натомість це питання також буде підійматися на зустрічі Навроцького з Зеленським, і тут теж Україні було б корисно залучитися підтримкою президента у цьому питанні в контексті того, що Навроцький зараз користається найбільшою підтримкою серед польських політиків у польських громадян. Він вже багато місяців посідає перше місце за рівнем довіри у цих рейтингах, і заяви, прихильні заяви, заяви Україні в цьому контексті будуть на користь. Плюс також варто зауважити, що ось ця дискусія про міги, яка триває у Польщі, між, вона припала також на гострий, дуже гостру суперечку між польським урядом і президентом, і з обох, власне, можна сказати, таборів не лунало, не лунало те, що ці міги не треба передавати Україні.
Угу.
Це питання радше стало таким об'єктом у, у, атаки один одного у польській політиці, але жодна зі сторін не заявляла про те, що ці міги не треба передавати Україні. У президента, президент заявляв про те, що йому нічого про це не відомо, нібито уряд про це не інформував главу держави. В уряді кажуть, що ці, це питання декілька разів обговорювалося з представниками канцелярії президента Навроцького. Це у них якийсь там хаос, і вони не передають цю інформацію президенту.
Угу.
Натомість, ще раз підкреслю, жодна зі сторін, і це треба на це звернути увагу, не, не вдавалось до риторики, що ці міги не треба передавати.
Добре, тож перейдемо до наступної теми. У партії «Право і справедливість» різко зростає внутрішня напруга, що яскраво проявляється під час е, окремих різдвяних зустрічей. Цікаво, що напруга саме під Різдво <laughs> з'явилася, і так, в такий час єдності.
Це такий час для такої правоконсервативної партії.
<laughs> І, ну, медіа це дуже активно висвітлювали. В чому ж справа? У Польщі, знаємо, є традиція вігілії, вони є і родинними, звичайно, та святвечір, але також роботодавці, скажімо так, роблять свої такі різдвяні зустрічі.
Святвечір.
Організації, політичні партії також не виключення, вони теж збирають представників, своїх працівників, так.
Співають колядки.
Так, і ще є така м, традиція дуже гарна у Польщі, це оплаток, так, коли е, діляться цим оплатком і м, кожному там якісь побажання щирі говорять. І ось, власне, чому ми про це, <laughs> про ці всі гарні традиції говоримо, тому що, ну, власне, на такому тлі з'являється напруга у політичній партії. Офіційна вігілія відбулася у штаб-квартирі ПІСу за участі Ярослава Качинського, але колишній прем'єр Матеуш Моравецький, який був теж присутній на тій зустрічі, він вирішив організувати іще окрему власну різдвяну зустріч.
Як кажуть у польському сеймі, after party.
Та <laughs> афтерпаті його вже проголосили. І попри попередження партійного керівництва, що участь в альтернативних вігіліях може бути розцінена як дія проти партії, так принаймні писали медіа зі своїх джерел, на зустріч до Моравецького прийшла значна група депутатів і також євродепутатів. За цим медіа слідкували, рахували, скільки ж їх прийшло. І за оцінками учасників та медіа в різдвяній зустрічі Моравецького взяли участь близько шістдесяти п'яти політиків. І загалом підтримка Підтримка Моравецького серед учасників двох різдвяних зустрічей може бути іще ширшою. Це сприймається як такий сигнал, що м- якісь спроби маргіналізувати колишнього прем'єра можуть призвести до розколу у партії, тому що там теж є такий е, конфлікт, е, є ті, хто не підтримує Моравецького, так, якийсь його напрямок, і хотіли би, можливо, десь більш в радикальну, в праву радикальну сторону йти, і знають, що, ну, можливо, із Моравецьким їм не по дорозі, а може хтось теж побоюється його якихось амбіцій лідерських, тому що знаємо те, що в ПІС є криза лідерства, і про це говорять теж виборці, кажуть, що ну, немає вже якогось очевидного одного лідера, а Ярослав Качинський вже давно у політиці і потрібні нові обличчя для партії.
Ну, власне, щодо цих вігілій, то там дуже гучно це все відбилося у, в соцмережі X. Яцек Курський, це колишній керівник польського суспільного телебачення Т Ф Л П, за часів якого цей телеканал був такою, таким пропагандистським рупором партійним.
Угу. Партійним.
І, власне, Яцек Курський дуже гостро заатакував в Твіттері Моравецького. І е, треба тут, я думаю, звернути увагу на те, що у ПІСі є чотири окремих, можна сказати, фракції, які зараз дуже гостро борються між собою, власне, в контексті ось того, хто цю партію очолить, хто, як, хто буде, яким, в якому напрямку буде ця партія розвиватись. Є, наприклад, порозуміння, закон порозуміння центром, я називаю цю фракцію, це люди, які, можна сказати, з'єднались навколо Ярослава Качинського. Порозуміння центром – це ще партія кінця дев'яностих польська, яка, на базі якої повстала «Право і справедливість», і це ось така, можна сказати, стара гвардія Качинського. Потім є група, власне, харцежі, тобто скаути, яка, яку очолює, власне, Матеуш Моравецький.
Угу.
Чому скаути? Тому що багато, багато хто з цих людей були з ним у скаутському е, руху, і він потім цих людей підтягував, е, як відомо, Моравецький прийшов у велику політику з банківського сектору, і, власне, там, коли працював в банку, підтягував цих людей на деякі посади, потім у політику, і ось це, власне, це такі його лояльні, е, прихи... лояльні соратники, з якими він будує свою політичну кар'єру.
Угу.
Є фракція Маслажі, які зосереджені навколо Тобіаша Бохенського, так, Це також популярний політик Права і справедливості. І чого їх називають від слова оце махляжі, від слова масло, тому що, не знаю, пам'ятаєш, був такий, був такий дуже гучний випадок, коли е, цей політик повертався з Берліна польськими, е, польськими авіалініями, і він тоді звернув увагу, що на борту літака роздавали е, німецьке масло.
Угу. <laughs>
Е, і, і Так, і він тоді написав, що ось за часів прем'єрства, прем'єрства Туска в польських авіалініях роздають німецьке масло.
Це недавня відносна історія.
Тоді почали всі звертати увагу на те, що він що, перший раз літаком літає. Катеринг на літак, ну, забезпечує, власне, сторона, з якої цей літак відправляється. Якщо, відповідно, якщо цей літак вилітав з Німеччини, то там було німецьке масло. Коли цей літак летить з Польщі, там польське масло. Ну і так і ця фракція і називається. І там у цій фракції е, дуже відомі е, також люди, наприклад, як Чарник. Е, і ось ця фракція дуже, це основний конкурент внутрішній Матеуша Моравецького. І у них саме, саме серед них триває цей конфлікт е, у партії. І е, також е, четверта фракція — це у нас е, Зьобріщі, звісно. Люди, які зосереджені були навколо Збігнєва Зьобро, це колишній генпрокурор, і зараз який перебуває у розшуку, переховується в Угорщині.
Угу.
Ну і ця фракція, можна сказати, вже розпадається, тому що їх, їхній лідер втратив свій вплив. І е, в контексті Зьобро теж варто згадати про те, що е, Моравецький, е, коли у нього нещодавно запитали, чи він бачить Зьобро, наприклад, майбутнім, чи, чи Зьобро отримує місце у майбутньому уряді, коли ПІС нібито знову повернеться до влади, і Матеуш Моравецький стане знову прем'єром, Матеуш Моравецький сказав, що ні.
Угу.
І це тоді теж гостро дуже всі в ПІСі е- сприйняли, тому що а як же так, ти соратників своїх уже не поважаєш?
Що ж, ну, хтось вважає, що не поважає він своїх соратників, хтось його сприймає е, тягарем також для партії і говорить, що ну, він не повинен знову мріяти і думати про посаду глави уряду. Е, теж, ну, звісно, якась частина виборців теж розчарована, е, можливо, і не хотіла би, щоб він знову був е, обличчям уряду. Але е, частина політиків ПІС, вони визнають, що ну, керівництво партії зараз має дедалі менше важелів впливу, аби якось стримувати внутрішні амбіції та конфлікти. І, можливо, їх буде ще більше. Невідомо, що може змінитися найближчим часом, чи знайдеться якийсь лідер новий, так, у партії, який би стримав такі рухи. Але, ну, в самій партії, так читаючи польські медіа, які посилаються на власні джерела, в самій партії дедалі частіше звучить, звучать такі припущення, що, ну, на політичну силу чекають нелегкі часи, нелегкі випробування, тим більше перед майбутніми виборами у двадцять сьомому році. Ну і особливо дивлячись на слабші дещо рейтинги, тому що, ну, партія Туска, вона зараз піднімається трохи, ну не трохи, а піднімається. Оговталася партія після президентських виборів. Ну і тут бачимо, що в ПІС зовсім інша ситуація.
Так, там йде зараз втрата двох-трьох відсотків у всіх соцопитуваннях, натомість зростає популярність Гжегожа Брауна, який ось вперше цього, цього тижня дослідження показують, він вперше випередив Конфедерацію Босака і Менсена, і це теж такий сигнал для ПІСу, тому що ці голоси, які зараз переходять, ну, Брауна, звідки вони переходять? Передусім від ПІСу і Конфедерації, і, значить, у цих партіях щось відбувається не так. Ну, ПІС це, звісно, цей конфлікт впливає, і тут теж питання, яке буде майбутнє Матеуша Моравецького наступного року. Чи він залишиться у ПІСі, чи він... Я сумніваюся, що він, що, що він піде у створення своєї партії, тому що для цього треба час, структури, mm-hmm.
Угу.
гроші е- і так далі, що, можливо, він десь перейде до більш центристських партій, тому що, власне, цю його фракцію скаутів, куди належить і Міхал Дворчик, який відомий всім, до речі, ну, не всім, але багатьом українцям, тому що він значною мірою відповідав за польську допомогу Україні у двадцять другому, двадцять третьому роках і дійсно дуже, дуже багато корисних речей зробив для України.
Угу. Угу.
І там Пьотр Мюллер, колишній речник польського уряду. І тут питання, власне, якою буде, якого, яке майбутнє буде у Моравецького наступному році і як це вплине на ПІС.
Я думаю, що вони е, також у партії ПІС розуміють, що м, створювати якісь свої альтернативні е, політичні сили, можливо, це, ну, дещо програшний варіант, тому що е, ось Туск говорить, що, ну, запорука успіху, на його думку, це сильна партія, сильне об'єднання, і саме тому там деякі сили об'єднали до єдиної політичної партії Туска. Е, тож, думаю, за таким принципом буде теж йти і ПІС, аби все ж не допустити свого програшу максимально. Але дуже цікаво те, що покаже цей рік у політичних таких напрямках, бо, як ти вже сказав про Гжегожа Брауна, бачимо такі настрої, які зовсім не зникають. Цікаво, як буде, як взагалі політичні партії будуть балансувати між цими трендами політичними сумними, так, ну і якимсь реалізмом, якимось, як би це правильно сказати, <laughs> якимось центризмом, так, який, і спокоєм політичним, який потрібен.
Тривожними політичними трендами, так. Ну, на жаль, живемо так зараз у дуже буремні часи, і це буремні часи також відображуються на внутрішніх політичних ситуаціях у кожній з країн Європейського Союзу. Е, і, на жаль, наступні роки можуть бути ще більш, мати ще більше викликів для багатьох країн, особливо у Центрально-Східній Європі.
Що ж, то будемо слідкувати далі за подіями, а це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить. Ви дивилися подкаст «Польща за тиждень». Мене звати Владислав Яценко.
Я Євген Приходько.
До побачення.
До побачення.